Creality CR 10 S Pro. Особливості калібрування, вирівнювання, нівелювання, ну і таке інше. Перш за все потрібно вирівняти ліжко. Це ось цю пластину відносно дюзи. Щоб всі кути, не було такого нахилу якогось, щоб все було рівненько. Це вирівнюється за допомогою цих коліщаток. Ліворуч це воно піднімається вгору, праворуч опускається вниз. Тобто тут, в принципі, все зрозуміло. Для цього меню, налаштування, пересування, і тут можна пересувати ліворуч, праворуч. Це на 1 мм. Можна ось тут вибрати. Не можна. А, 10 вже вибрано, це я щось. От. І так само в ту сторону по 10 мм пересувати. І так само по осі Z його можна опустити вниз. От. І таким чином перевіряється, щоб усюди був однаковий рівень за допомогою шматка паперу. Також цю всю процедуру можна зробити при вимкненому принтері. Тоді він легко рухається по осях, вверх, вниз, праворуч, ліворуч. От, і перевірити всі кути ліжка. Трошечки вгору, щоб він не скрипів. От. Ось таким чином. Щоб папірчик тільки трошечки чіплявся. Тобто потрібно відрегулювати першу точку механічно або коліщатком зразу, а потім, пересуваючи голову, підрегулювати всі чотири кути інші. Тут теж ззаду є такі кругляшки. Ще раз зблизька. Спочатку він йде до хати. Всі операції починає звідтам.
Ось вона ж ворушиться вся конструкція. Для того, щоб таке не відбувалося, виробник передбачив таку бляху товщиною 0,2 мм. Якщо цю бляху підвести отуди під низ під оцей тач, то він загоряється червоним, тобто він отак спрацьовує. Коли там бляхи нема, він просто не спрацьовує, тому він давить і не може зупинитися. Таким чином, для того, щоб зробити правильне вирівнювання, потрібно використовувати цю бляху. Нажимаємо Leveling. Знову він пішов до хати, бо він всі справи починає звідти. І ось коли він ось тут, йому треба підставити бляху під оцю його штучечку. І вона спрацьовує, і тоді він правильно позиціонує вже себе по осі Z. Ось тут вже все дуже добре. Потім він заходить ось в таку менюшечку, де треба вигріти оцей верхній стовпчик, AUX Leveling. А це ручне регулювання. Звичайно, він пішов додому, він все починає звідти. І тепер найскладніший процес – це за кожним його дотиком треба підставляти бляху під його датчик. В меню є 5 позицій, це сам центр і 4 кути, на які по черзі потрібно натискати для того, щоб він вимірював там. Починаю вирівнювати, беру першу позицію, центр, і підставляю бляху. Він спрацював, все добре, беру другу, третю. В момент спрацювання там у нього згори загоряється червона лампочка. Четверту і п'яту.
Ось цього, в принципі, майже достатньо для того, щоб він нормально працював, щоб була хороша адгезія, щоб він рівненько все друкував. Але просто нажав на цю кнопочку, і ось у нього є 25 точок, по яких він зараз буде це все перевіряти. Що він зараз робить? Він робить то саме. Зараз він сильно натискає і видає помилку. І зараз вже нічого не можна зробити, тільки виключити його. Тому що він залишається, в такому стані, і далі він нічого не працює, меню не працює, нічого не працює. Перезапустив принтер і знову пробую зробити ще раз цю саму процедуру. Ставлю бляху. Він спрацював все добре. Тепер можна перейти до цього автоматичного вирівнювання по 25 точках. Але знову з бляхою. І так 25 разів підряд. Після завершення цих всіх процедур потрібно зробити вже пробний друк, надрукувати і подивитися, що з цього вийшло. Якщо потрібно трошечки підкоригувати позицію Дюзи, чи вище, чи нижче, то треба використовувати вже ось ці кнопочки або вниз, або вгору. Він трошечки піднімає або опускає. Це якщо сильно сплющене, то трошки підняти і знову пробний друк. Якщо зависоко, то трошки опустити і знову пробний друк. Після того, як трошки підняли чи опустив, нажимаю оцю кнопочку Z до хати, тобто він фіксує цю позицію і йде туди, ну, запам'ятовує собі в пам'ять, і все в нього тоді гарно виходить. Отака от скляна поверхня, обов'язково перед друком змащую клеєм лицем, без пропусків, бо якщо без нього, то тоді дуже важко або майже неможливо, або можна пошкодити деталь. Все, змастив і запускаю на друк. Ось він починає вже підготовку. Вліпив тут в центрі, де буде друкувати какульку мерзотник. Він вже надрукував перший шар, я думаю, можна зупиняти, подивимось, що з цього вийде. Є отака чудова картина. Я спеціально не змінював мокрий філамент, щоб ви побачили, що буває, коли мокрий філамент. Ось так воно друкує. Перший шар готовий. Подивимось, що я там нарегулював. Адгезія дуже хороша. А що я нарегулював, ми не подивимось. Тому що відібрати не можу.
Це затонко. Ось таке вийшло. На мою думку, треба опустити ліжечко зараз трошечки нижче, спробувати і подивитись, що з цього вийде. Знову пішов у менюшку. Leveling. Зараз голова побігла. Тут я йому не забуваю підставити бляху. Три рази спрацював, цього досить. І знов меню. Опускаю на 0,1 мм вниз вісь Z. Ну і далі суха вже. Ось таке надрукувало. Пробую відідрати. Тримається дуже кріпко. Ось що ми маємо з іншого боку. Відбиток майже ідеальний. Ну, це все, що стирчить, оці всі дефекти, це тому, що мокрий філамент. А так, отут поверхня більш-менш рівномірна, то принтер відкалібрований нормально. Тепер хочу показати, які бувають дефекти від неправильного вирівнювання. Ось тут у нас зліва повністю вигриз все покриття. Це тому, що поверхня стояла занадто високо. Ось тут ви бачите, це нижня частина. Тут поверхня стояла занадто низько, і він просто накидав, накидав, а потім вже на тому, що накидав, надрукував фігуру. Ось тут не видно при цьому освітленні, можливо, ось так от зараз. Тут частина нормально, тут все добре, а отут частина видно отакі от смужечки. Це виходить, що Горизонталь самої поверхні неправильно вирівняна, і вона стоїть криво відносно до друкуючої головки. А ось таке буває, тобто ось сама якість друку тут ідеальна, все чітко вирівняно, а ось ці плями — це плями від іншого філамента, який залишився. Це те, що буває, якщо не чистити саму платформу для друку, ліжечко. Ну і в кінці буквально два слова, коли потрібно калібрувати. Звичайно, після покупки бажано перевірити або відкалібрувати після транспортування, після нової прошивки обов'язково, після заміни нозлє, чи дюзи, чи друкуючої головки, як його ще можна там назвати. Ну і, звичайно, коли ви помітили якісь дефекти друку, по нижній частині треба відкалібрувати або вирівняти.